Друзі, поруч зі мною знаходиться кращий гравець Кубку Х Ф Л Нікіта. Нікіта, я тебе з тим вітаю. Ось таки, таку гарну номінацію сьогодні отримав Нікіта.
Дякую.
Подивіться, будь ласка. Нікіта, до мене до тебе таке питання. Підскажи, будь ласка, як ти справляєшся з натиском в команді і з гравцями інших команд, тому що ти наймолодший гравець серед всіх. І підскажи, які, яку би ти дав пораду тим, хто хоче також, як і ти, отримувати номінації, забивати вирішальні голи та входити навіть у склад. Не всім це вдається.
Ну, всім слава Україні, по-перше.
Героям слава!
Е, що хочу сказати, що конкуренція — це перше за все. Це дуже добре, коли є конкуренція. Коли в тебе нема, то ну, як можна прогресувати, якщо в тебе нема конкуренції? А по-друге, не тяжко, бо спочатку, може, було і тяжко було, але з, з, ем, з часом, з часом м, пристосовуєшся до цієї атмосфери і розумієш, як е, пересувається суперник, як ти можеш зіграти е, трошки умніше, ніж він.
Часом, напевно.
І що хочу сказати для молодих, м, перше — це впевненість. Будьте впевнені, беріть на себе гру, м, тренера це люблять. І так, також хочу поблагодарити, подякувати нашому тренеру, те, що він вірив в мене і дав, е, е, дав таку можливість за- заробити награ- нагороду. М, Та все начебто.
Начебто все. Так, я вам бажаю брати приклад з Нікіти, і щоб кожного сезону саме в нашій команді, звичайно, була, була така нагорода та ще декілька, а навіть більше. Тому ще раз слава Україні, слава нації і Україна!
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!
Супер!
Я від себе хочу побажати Нікіті забивати такі ж важливі голи, які він забивав, виходячи на заміни в чемпіонаті і в Кубку Х Ф Л.
Дякую.